Данилів підправив м'яча на кутовій позначці, його встановивши, простріл з кута поля. Перехоплений Воляром. Ривок центру, зупинений Зінчуком. Зупиняє він Назара Воляра. А далі моменти! Ну, от якраз Денис Нестеров, це гравець даного колективу. Приводить його до складу технарів Олександр Якімов. Тарасенко. І Данилів. Момент для нього. Удар по воротах. Ігрового часу між підопічними Олександра Кюши Віктор Данилів. Тарасенко. Грає направо. Зінчук проти Назар Воляр. Зінчук іде від Назара Воляра. Входить до штрафного майданчика. З розвороту. Гол забиває Юнайтед. Реактивний Максим Зінчук. Втік від суперника. Пасу. І Доміч. Знову точно Володьку. Лізі. Цим очним поєдинком перевіряють готовність команди Олександра Смирнова. Зінчук, звісно, нас дожене, але тут ступиться, хоча миттєво підведеться. І атака триває. Красножон тисне. Зінчук розвертається. Мінус Красножон, опонент для Зінчука. Партнер стріляє. І Суворов із кутової позначки. Простріл небезпечно. Гол забиває Назар Воляр. Хвилина 25 в студію відновлює паритет на табло матчу. Назар Воляр відгукнувся на простріл Дмитра Суворова із кутової позначки. 1-1 рахунок. Назар Воляр – це саме той гравець, якого було... Гол технарі забивають у відповідь. От технарі. Технарі, друзі, 2-1. Знову.
Володько далі. Володько в центральному колі капітан. Мирослав Коцаренко йде передачу для Івана Петренка. Петренко. Володько. Прокидає. Петренко. Петренко. І буде з лівої простріл. Гол! І це ще один воляр, який забиває ще один із волярів. Другий із волярів. На низькому старті убігатимуть вони, блокуватимуть вони вдвох. Тим часом проб'є Данилів. Роман Яременко, рефері рахує 4 секунди. Йде закидання. Томіч! А Тарасенко! Єгор Тарасенко! Він виставляє свою праву ногу, дістає м'яч. Поки без варіантів. Але Мирослав з ближнім. Дмитро Суворов направо. Красножон для Дмитра Суворова. Забирає голкіпер. Стрілець ліворуч. Зінчук і на знову реактивних батареях. Тарасенко. Це буде під удар. Буде під удар. І низом. Високо відправляє. Стрілець далеко відправляє. І Дмитро Суворов. Це фол, друзі. М'ячем, щоб спробувати доправити. Пряма червона картка для Дмитра Суворова. І ще й по обличчю. Тому Денис Несторов встигає відіграти на партнера. Данилів омайнув Красножона, ще одного суперника взяв. Не проходить останній пас, проходить на Зінчука наступним темпом. І технарі, друзі, четвертий проводять. Технарі. Максим. Ймовірно, шлях до звитяги своєї команди сьогодні розпочинає і підвівся, повернувся в поле. Третій номер Апстудіо. Введення від Владислава Стрільця. Туди, туди, Степанюк і Томіч. Томіч дотягнувся. Мчить Яременко, вставляє ногу Володько. В динаміці моменту.